Маленький хлопчик телефонує сімейному лікарю. Лікарю, терміново приїжджайте. У вас хтось захворів? Так, уся сім'я, крім мене. Як це так? Дуже просто. Я погано поводився, і мені за обідом не дали тих чудових грибів, яких назбирав у лісі тато. У суді триває розгляд справи. Суддя запитує підсудного. Ваша професія? Цирковий акробат. Суддя до охорони. Сержанте, негайно зачиніть вікно. Приїжджає відпочивальник до Одеси, заходить до пансіонату, довго роздивляється прейскурант і врешті питає господаря. Скажіть, а у вас можна зняти щось зовсім близько до моря, та ще й недорого? Господар незворушно. А чого ж? Звісно, я вам на березі у човні постелю. Хочу таку роботу, щоб була сидяча, переді мною завжди лежала купа грошей, я міг би грубіянити кому захочу і скільки хочу, та ще й при цьому багато подорожувати. Водій маршрутки? Пацієнт на прийомі у стоматолога. Лікарю, я всі зуби вибив, тому лікуйте якісно. Ну, давайте глянемо. Відкривайте рота. Стоматолог здивовано оглядає порожнину рота. Так у вас всі зуби на місці? Кажу ж, попередньому лікарю вибив. Чоловік приходить у ресторан і каже офіціантові: графін горілочки і що-небудь на ваш смак. Офіціант: так і запишемо. 2 графіна горілочки.